Через складну ситуацію із водопостачанням у райони, де відсутні колонки, організували підвіз питної води. Зокрема, на селище 18 вересня в районі БК «Ровісник».
Нічого не знаємо.
Нічого не знаєте, а новини не читали, ні?
Хто що каже, ну, точно никто конкретно ж не говорит. Обещали дать воду вчера еще или сегодня утром. Но нету, и поэтому никто ничего не знает.
А взагалі, от таке питання, вірите в те, що водопостачання буде скоро відновлено, чи вже не дуже?
Не очень как-то, но хочется верить, конечно.
У нас тут же ж немає ніякоїсь колонки, нічого найближче. Тільки там десь на ПЗТО, там десь в центрі, може, десь є, а нам дуже далеко. В кого немає ні велосипедів, ні машини, то дуже важко. Я не знаю, це таке взагалі не чула. Ну, я все читаю, але не знаю, що там. Хто каже, вже ввечері сьогодні буде. Ну, якщо б було б ввечері, мені здається, що вже там або РТС наче вписати би, там ПЗТО, там вже хтось би написав, що десь там по перших поверхах пішла вода. Я все чекаю, але ж поки що немає, я не знаю. Ближче кажеться, що буде, може, завтра. Якщо мені так здається, але ж я буду чекати сьогодні. Бо в мене двоє дітей і, ну, чоловік, ну, у нас <laughs> така сім'я, що тут потрібно води. Ну, понятно, що всім потрібно, всім взагалі потрібно.
А як ви вважаєте, взагалі добре, що на цей район організували підвіз хоч якоїсь води?
Конечно, хорошо.
А чому?
Вы знаете, я сама из Мариуполя. Я через это все прошла.
О, Боже, співчуваю.
Да.
І зараз знову доводиться.
И поэтому, да, я только уехала от войны, сбежала, можно сказать, и попала опять. У меня газет же нет, я здесь квартиру снимаю, поэтому я новостей павлоградских не знаю.
Ну, просто аварійна ситуація сталася у Дніпрі.
Нет, я вообще понимаю, что это аварийная ситуация, это не сами люди сделали сознательно. Но, однако же, не легче от этого.
Та ну, звісно.
Ну вот, стоять это что? Ой, катастрофа.
Також підвіз питної води організували на цьому ж селищі, але вже в районі АТБ. Там людей набагато більше і черга тільки зростає. Як ви вважаєте, добре, що організували на цей район хоч підвіз хоч якоїсь води?
Конечно. Люди без воды уже долгое время, конечно, добре.
А ви знаєте, де сталася аварійна ситуація, чи новини не читали?
Нет. Не читала, ну, не сильно углублялась.
Всі говорять, що відновлення водопостачання буде, скоріш за все, або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Вірите в це чи не дуже?
Ну, хотелось бы верить, но другого выхода нет у нас. Будем как-то обходиться.
А це ж вже другий день підвозять воду.
Да, да.
До цього теж приходили набирали?
Нет, я первый день приходила, у меня чуть-чуть запас был дома.
Ви так
Добре, тільки мало.
Да, що мало.
Мало? Звісно, мало.
Спасибо їм.
Що ж ми вже час стоїмо і зараз вона кончиться.
І зараз кончається, знову будемо 2 часа ждати.
І знову будемо стояти.
А так спасибо їм, хоч води.
А дуже багато людей приходить,
А де час?
Да.
так? А скажіть, будь ласка, як ви взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, через що немає води, чи ні?
Ні, ми переселенці не знаємо, то треба местных спрашивать. Понятно.
А говорять, що водопостачання буде відновлено або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Ви в це вірите чи не дуже?
Та, да.
Вони ще вчора це казали. Не віримо.
Ми їм не віримо. Тут, да.
Успокають людей.
Ну, это добре, да. А что бы мы тут делали? Мы бы уже тут завонялись все, извините за мой французский.
А вчора чи позавчора теж був підвіз води. Ви вже другий раз приходите чи тільки перший?
Я уже третий раз прихожу.
Вже третій? А взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, чому немає води у Павлограді?
Ну, говорили, что в Синельниково там.
Говорять, що воду відновлять сьогодні або ввечері, або завтра зранку.
Да уже, говорят, не відновлять.
Не вірите в те, що говорять, так?
Это замечательно, лучше и не придумаешь, вы что?
А це ж уже не перший раз воду підвозять.
Да.
Ви перший раз приходите?
Не-не-не, я уже третий, наверное, раз, а вчера очередь такую выстояла.
А взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, чому немає води у Павлограді, чи не знаєте?
Не, я по телевизору не видела, не, это не слышала, не знаю.
Ну, взагалі аварійна ситуація сталася просто не у нас, а на регіональному водоводі.
А, ну, я так и подумала, да.
І от зараз кажуть, що водопостачання буде відновлено або сьогодні ввечері, або завтра зранку.
Да дай-то бог.
Вірите в це чи не дуже?
Обязательно, а без бога никому не до порога. Так что вот это, меня вон мурашки прошибли, так что я вам точно говорю.
На селище шахтобудівників теж підвозять воду у районі магазину «Варус». Однак там люди іншої думки щодо проблеми із водопостачанням.
Каждую такую цистерну завести хотя бы на один квартал. Не возле магазина, не на это самое. Чтобы старики могли выйти и набрать себе водички. Уже не для туалета, хотя бы покушать.
Води немає, треба якось набирати її.
А ви знаєте, де сталася аварійна ситуація? Чому води немає?
Ну, здається, там щось з насосами, але точно не знаю.
Новини не читали?
Ну, там чуть-чуть читав.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, зараз говорять, що воду відновлять або ввечері, або завтра зранку.
Угу.
Ви в це вірите?
Не дуже.
Не дуже, а чому?
Не дуже. Не знаю, бо точно інформація, але бачу тенденцію, що води немає другий день або третій, там навіть читав, що десь з п'ятниці. Тому як воно буде, я не знаю точно.
Ми є прифронтова зона.
Не може такого бути. Людей оставили без світу, оставили без води, шахеди, ракети.
Ви не читали, що аварійна ситуація сталася взагалі на Дніпровському ДЗД?
Ні, не на Дніпровському. Написано, що задолженість водоканала за мільйонні долги. Ну, люди платять, платять. Почому не той? Чого немає води? Це мене не повинно інтересувати. Я платю за воду і я повинна бути з водою. От і все. 5 днів отаке місто здорове без води. Ну як так може бути, а? Ну от скажіть, об'ясніть мені, пожалуйста. Ну так хай скажуть, наскільки? На місяць, на два, на три ми без води. Ну наскільки ми без води? Кожен день вечором годують смс-ками отамо, що буде вечором вода, буде вечором вода. Ну йде вода.
Не вірите вже в це?
Ні, звісно, не вірю нікому. День без води, два без води. Ну а далі 5 днів. Ну скільки її ще не буде? Де нам? В калюжах її брати? Ну добре, це підвоза воду. Ну так її ж не натаскайся і не натягаєшся. А в кого є малі діти, як з малими дітьми, людям, ну. Ну так же теж, це ж не вирішення проблеми. Правильно? Правильно.
У Павлограда немає заборгованостей перед водоводом ДЗД, тому міф про відключення через мільйонні борги – це фейк. Місто і перед цим страхувало інші райони Дніпропетровщини від відключення води та вносило передоплату. У КП «Павлоградводоканал» повідомили, що через складну ситуацію підвіз питної води буде посилено. Зокрема, додали два райони, куди організують доставку. Центральна частина міста поруч із міською бібліотекою та район Ливмаш поруч із АТБ. Також розширили графік. Воду привозитимуть із 7 ранку до 8 вечора. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.